Доброго дня! Тема уроку – поширеність у природі оксидів, кислот, основ і середніх солей. Оксиди є досить поширеними у природі сполуками. У природі існує близько 300 оксидів. Вони зустрічаються у всіх трьох оболонках нашої планети – атмосфері, літосфері та гідросфері. У повітрі поряд з киснем та азотом містяться суттєві кількості оксидів. Гідроген-оксид – вода, завжди присутня у повітрі в газуватому стані. З'являється завдяки випаровуванню води з різноманітних водоймищ та після дощів. Вода в повітрі обумовлює вологість повітря, і коли її кількість велика для даної температури, газувата вода перетворюється на рідку і випадає у вигляді роси або дощу. Карбон-4 оксид або вуглекислий газ виділяється в атмосферу в результаті дихання організмів, вивержень вулканів та техногенної діяльності людини. Поглинається рослинами під час фотосинтезу. Разом з водою зумовлює парниковий ефект. Саме тому планета не охолоджується до критично низьких температур. Нітроген-4 оксид і сульфур-4 оксид, сірчистий газ, утворюється під час виверження вулканів, під час грози та в результаті техногенної діяльності. Ці оксиди зумовлюють виникнення кислотних дощів і є однією з причин забруднення повітря у великих містах. Нітроген-4 оксид – отруйний газ бурого кольору, який називають лисячий хвіст, потрапляє в атмосферу з викидами металургійних і хімічних підприємств. При взаємодії з водяною парою утворює нітратну кислоту, що є однією із причин кислотних дощів. Силіцій-4 оксид називають кремнеземом, оскільки він є складовою піску, ґрунтів, багатьох мінералів – кварцу, гірського кришталю, хризоліту, аметисту. У Карпатах знайдено унікальний різновид кварцових кристалів – мармароський діамант. Алюміній оксид є основою багатьох мінералів – рубіну, хризоберилу, корунду. Разом із силіцій-4 оксидом є складовою ґрунтів і порід, зокрема бокситу, з якого добувають алюміній. В Україні великі поклади бокситів знайдено на Закарпатті та Приазов'ї.
Ферум-триоксид утворює багато мінералів – гематит, лімоніт, магнетит, з яких добувають залізо, а також використовують як виробний камінь. В Україні родовища цих мінералів розміщені в Криворізькому залізорудному басейні. Під час грози в атмосфері утворюється велика кількість кислот, зокрема сульфатної та нітратної, що випадають на землю з дощем. Наприклад, щорічно нітратної кислоти випадає на землю значно більше, ніж виробляє світова промисловість. Газована вода – це розчин карбонатної кислоти. Невеликі домішки карбонатної кислоти містить навіть прісна вода завдяки розчиненню в ній вуглекислого газу та повітря. Сульфітна кислота міститься в деяких мінеральних водах. Багаті на цю кислоту природні джерела в Закарпатській та Львівських областях. Значним є її вміст у водах Чорного моря на глибині понад 100 метрів. Саме тому там майже відсутні живі організми. Овочі та фрукти містять органічні кислоти. Зазвичай їхня назва походить від продуктів, у яких вони були відкриті. У яблуках міститься яблучна кислота, у лимонах – лимонна. Також відомі щавлева, виноградна, бурштинова кислоти. Шлунковий сік завжди містить хлоридну кислоту в концентрації майже 0,6%. Кислотне середовище шлунка сприяє травленню та зниженню хвороботворних бактерій. Під час виконання фізичних вправ у м'язах може накопичуватися молочна кислота. Її наявність – причина болю в м'язах. Молочна кислота також утворюється в разі скисання молока або квашення капусти та силосу. Отрута мурах та бджіл містить мурашину кислоту. Вона міститься також у волосках пекучої кропиви. Ця кислота є дуже їдкою речовиною і в разі потрапляння в рану під час укусів роз'їдає шкіру. Натрій хлорид, кухонна сіль, трапляється у вигляді мінералу галіту, а також міститься в природних солоних водах, є сировиною для добування хлору, хлоридної кислоти та натрій гідроксиду, питної соди. Незамінний для приготування їжі. Україна має величезні поклади натрій хлориду, які вважаються невичерпними.
Натрій карбонат, кальцинована сода, отримують із природного мінералу кристалічної соди. Сода є ефективним засобом для чищення посуду. Натрій карбонат використовують для виготовлення скла, мила, пральних порошків, емалей. Ферум-2 сульфід у природі трапляється у вигляді мінералу марказиту. В Україні в значних кількостях трапляється в Криворізькому залізорудному басейні, є цінною сировиною для добування заліза і сульфатної кислоти. Поширеними в природі є солі кальцію. Вони є складовою багатьох порід і мінералів. Кальцій-сульфат у вигляді мінералу гіпсу використовують у будівництві для виготовлення різних сумішей та в медицині для фіксації зламаних кінцівок. Найпоширеніша сіль кальцію – це карбонат кальцію. Він утворює вапняк, крейду, також мінерали кальцит і мармур. Міститься в шкарлупі яєць, черепашках молюсків. Вапняк використовують у будівництві, крейду використовують для побілки стін, виготовлення скла, додають у зубну пасту. Оксиди – дуже поширені сполуки в природі завдяки великому вмісту оксигену на Землі. Багато неорганічних кислот міститься у воді Світового океану та в дощовій воді, куди вони потрапляють з повітря внаслідок вулканічної діяльності та грози. Органічні кислоти містяться в овочах, фруктах та тваринних організмах. Солі – поширені сполуки в природі, у літосфері та гідросфері і широко застосовуються в різних галузях – у будівництві, медицині, ювелірній справі, сільському господарству, як мінеральні добрива.